Екологічна подія року – епопея із видобуванням сланцевого газу. Розпочинали твердим «ні», завершили прийняттям угоди з «Шевроном» на сесії обласної ради. Відтак, буріння перших свердловин на території Львівщини – лише питання часу. Конференції, круглі столи та презентації – саме так представники американської фірми «Шеврон» впродовж року переконували галичан у перевагах та безпеці сланцевого видобутку.
Сланець займає найбільшу частину виробництва газу. Видобування такого палива є можливим у багатьох країнах світу, таких як Китай, Аргентина, Австралія, Польща, Франція. Сподіваємось, що потенційне родовище сланцевого газу є і в Україні. Це можливість, яка стоїть перед багатьма країнами світу, а не тільки перед Америкою.
Щоправда, громада від таких перспектив не завжди була в захопленні. Постійні пікети та протести – неодмінний атрибут сланцевої тематики.
Ми прийшли сюди, щоб сказати, що нам потрібна чиста вода, тому що жити без газу – це одне, жити без води і жити в умовах постійного страху, що може бути землетрус, може бути зсув ґрунту – це страшно.
Скептично налаштовані до приходу американської газової корпорації на Львівщину були й народні обранці, висловам яких не бракувало фаталізму.
Якщо це дозволено, то ми вдягаємо на наших дітей, ще народжених, вже костюми мертвяків, скажімо так. Ми не можемо зараз бути піддослідними кроликами.
Та все ж останнє слово було за їх колегами із обласної ради. І тут розпочалось справжнє дійство із ажіотажем на сесії, урядовим десантом із Києва, блокуванням трибуни. Та навіть з задіюванням акторів другого плану. П'ятигодинне перетягування канату і багатостраждальна угода із «Шевроном» прийнята. За неї проголосувало шістдесят шість депутатів облради. На думку екологів, радості від підписання сланцевої угоди для мешканців Львівщини небагато, тут радше час сумувати.
Однозначно можна сказати, що ця угода підписана, ну, скажімо, чи за необачності, чи, чи не за фаховості, ну, не знаю, але це, можливо, найбільше, найбільш негативна річ цього року в екологічному сенсі. І це не просто екологічна загроза, це катастрофа.
Ми бачимо, після позитивного голосування за угоду був просто інформаційний вакуум. Розказували про якісь секти, які там прийшли в Раду, але ніхто не говорив про наслідки тої угоди, яка була проголосована. І я думаю, ми до цього ще повернемося наступного року, і ці наслідки ми почнемо відчувати, коли як тільки прийде перша машина для сейсмічної розвідки, як почнуть бурити першу свердловину і закачувати туди воду.
А от громади на місцях налаштовані рішуче. Мешканці села Грибовичі, що під Львовом, візиту бурових установок компаній з-за океану готові протидіяти.
Нам таке не потрібно. Краще заплатити, купити, як потім, щоб люди страдали. І Можна сказати, плюли на наші могили, що ми таке допустили.
Після прийняття угоди у газовому питанні на Львівщині штиль. Емоції перейшли у політичну площину. Та, очевидно, це лише затишшя перед бурею, адже на черзі виконання умов угоди та початок видобування. Юрій Герун, Руслан Ковалюк, Львів Т Б.